Так, нехай там у Карпат є якісь певні проблеми із результатом, і з грою, можна це розбирати, але для мене це також зараз чемпіони України по умовному способу, аля оце а якби. Тому що ми згадуємо старт матчу з Поліссям, Карпати у стартові десять-п'ятнадцять хвилин були кращими, і Краснопір не реалізував чистий вихід один на один. А якби. Потім ми маємо оцей матч з Пенальті, так, пенальті.
Там пенальті чистий був в тому матчі, до речі.
Потім ми маємо матч з Колосом, коли Карпати забили перший зі стандарту з кутового, десь буквально одразу через дві хвилини вони не забили з метра чи з двох з цього ж самого кутового. А якби там два один, і навіть також, а якби вони тоді не розгубилися при цьому ауті, чи якби суддя, наприклад, свиснув, що вкидали не з того місця. І плюс навіть останній оцей матч з Кудрівкою, знову ж, а якби не привезли от в таких дурних ситуаціях, і от продовжується оце а якби, а якби, а якби, але насправді, ну там структурно чи за грою нічого суттєво гірше не стало. Ну а так, зараз Карпати не можуть просто довести до пуття оцю перевагу, яку вони іноді мають у певних відрізках матчів, вони не можуть позбутися помилок індивідуальних, коли, ну, умовно, Кліщук під оцим пресингом проти Кудрівки вирішує видавати на Педрозу, коли там, очевидно, потрібно було віддавати на одного з флангових фулбеків, які якраз відкрилися під передачу, і вони були абсолютно вільними вже у зоні. І от це продовжується, можливо, так, є, є питання до Лупашка в плані якихось кадрових рішень, те ж саме, що він Домчака присадив, хоча, ну, як на мене, передумов як таких не було. Так, він почав нервово проти Полісся, але проти Шахтаря вже, в принципі, був більш спокійніший матч.